Всім привіт, я містер Сані, ви на каналі I AM AUDIO від Avero, і у нас сьогодні світла немає, слабкий зв'язок, опалюємо приміщення у студії Руками Продакшн саморобною батареєю, і з такими вхідними даними сьогодні ми поговоримо про те, як можна прокачати домашню аудіосистему за допомогою POWERNODE та як її заживити від автомобільного акумулятора. <laughs> Україна має талант. <laughs> Запрошуйте. Українці незламні. Ну really, з ким ці прийшли воювати? Тож, по-перше, дякуємо всім силам оборони України за те, що ось тут і зараз ми живемо і можемо робити те, що робимо, а русні не зламати наше бажання жити. Тому зараз задоначу. Я певен, що ви це вже зробили, тому будемо починати. У нас вже є змістовний огляд Bluesound Node на каналі, тому welcome to ознайомитись з ним отут. Там є вся база, що це, від кого це і навіщо це. Але щоб зберегти вам заряд батареї гаджету, короткий рекап максимально стисло. Bluesound – компанія, яка є частиною родини Ellenbrook, що саме по собі вже має неабияку вагу у світі якісного аудіо. BluOS – це перша операційка для стрімерів, яка дозволила відтворення потокового M Q A, теж визнана hi-fi спільнотою. Node – стример виробництва Bluesound під керуванням BluOS з підтримкою мультирум. POWERNODE – прокачана від того трохи дорожча версія Node. У першу чергу, девайс удосконалений власним підсилювачем. По-друге, у цьому компактному дизайні і гаджеті є все для того, щоб ваша наявна аудіосистема отримала звук іншого рівня якості. Ну, звісно, якщо це <laughs> не ви-, якщо ви не використовуєте в якості колонок колонку опалення, тобто батареї. Ну, вибачте, що про наболіле. А по-третє, давайте краще подивимося на практиці, що воно таке і як з цим жити. Я ж кажу, Україна має талант. О! Діджей з однією декою, ну що це таке, блін? Для початку стартова позиція. У своїй домашній системі у мене все побудовано ось так якось. <laughs> Центральний юніт – діджейський мікшерний пульт, в який заведено вертак і телевізор. Звук з пульта вже йде на оці прекрасні активні колоночки з вбудованим Bluetooth. Тож, якщо я хочу послухати музику з телефону, то під'єднуюсь до колонок по Bluetooth. Якщо ж вертак, вертак або ж телек, то накручую на пульті. А тепер давайте спробуємо перебудувати цю схему, використовуючи POWERNODE. По-перше, одразу мінус пульт. У POWERNODE є всі необхідні входи, щоб підключити мої девайси. Два аналогових входи, вони ж можуть бути і оптичними через перехідник Toslink. У перший вхід в мене піде телевізор, тут вже реально з'явиться вибір або ж аналог, або ж цифра, а у другий вхід підключу вертак.
Мені особисто у POWERNODE не вистачає фонокоректора, але то я вже якось заганяюся. Але було б круто. Альо, Bluesound, можна ще й фонокоректор сюди? Далі, у POWERNODE є Bluetooth п'ять нуль A P T X H D, ще й двосторонній. У моїх колонках Bluetooth версія чотири два, тобто застаріла, ну і через це ми маємо перше очевидне покращення. Тепер про підсилювачі. У колонках вбудований підсилювач класу А Б, а у POWERNODE власна розробка Hybrid Digital, який видає вісімдесят ват на кожен канал при опорі вісім Ом. У порівнянні з моїми колонками, де максимум двадцять один ват та чотири Ом на канал, дуже відчутна різниця у запасі потужності. Здається, ці порівняння цифр недоречні, бо по суті це продукти зовсім різного класу. Але є логіка вибору. Не кажучи про якість у POWERNODE, як мінімум більше запас потужності, тому вже можна юзати щось цікавіше. Так, можна було б залишити і ці колоночки, але якщо у нас вже є можливість проапгрейдитись, то why not? Та ну. Це Bronze п'ятдесят від Monitor Audio. Воно не тільки красиве, а ще й потужніше і звучить якісніше. До речі, не гріх використовувати якісні дроти, ну ось, наприклад, такі. І е, навіщо мені тепер Bluetooth, якщо POWERNODE підтримує AirPlay два? У порівнянні з Bluetooth це вже level up у якості передачі аудіосигналу по повітрю. Так. У-ху-ху-ху! А, це вже було. <laughs> Також не забуваємо, що тепер у нас є всі приємності та переваги BluOS. Я не втомлююсь співати дифирамби цій операційній системі, тому що це стабільність і функціональність, зручність, нативність, і так можу продовжувати до ночі. До речі, як тільки дістали цього кота з коробки, завантажте фірмову програмку BluOS Controller собі на смартфон і оновіть прошивку, звісно, якщо цей котяра вас попросить. І тепер до всіх вище згаданих профітів додається можливість прослуховування потокових сервісів онлайн. Їх багато, та майже всі вам вже давно знайомі. Це TIDAL, TuneIn, Spotify, також онлайн радіостанція, включена з Radio Paradise в якості M Q A. Але ми наразі офлайн, тому будемо слухати закачану колекцію музики. До речі, в якому б форматі музика у вас не перебувала, POWERNODE буде грати все, ну або ж майже все. Наявність ю ес бі-порту дає можливість підключати флешку або ж зовнішній накопичувач. Угу. Ну, наприклад. А-а-а! Аж спекотно стало! Головне не розвалити цю систему, поки я тут стрибаю, добре? <laughs> До речі, кіномани теж будуть задоволені. H D M I і ARC на борту присутній та дозволяє використати, використати пристрій для створення домашнього кінотеатру. Тому твори Ганса Ціммера у «Піратах Карибського моря» або ж там у «Дюні» зазвучать просто епічно. Також ви можете поставити на тільчик додатки YouTube Music або Apple T V і мати ще одне джерело контенту. У підсумку, моя аудіосистема отримала поліпшений Bluetooth, якісніший підсилювач та вищий запас потужності. Також додались можливості використання AirPlay два, Spotify Connect і багатьох інших музичних сервісів, звісно, підтримка M Q A та інших Hi-Res форматів аудіо. Ну, які ж можливості? Але не можу передати ось наскільки круто все це звучить. Музика — це просто... Якщо минулий сетап – це рукостискання, то ось це – це обіймашки. Ну це просто вау, це тепло, це життя, це емоції. І тільки ось заради цих емоцій, якщо можна казати про це, про звук, я в захваті від цього сетапу. Ну і, звісно, від POWERNODE – це сила. І давайте ще пару слів про наш офлайн. Для того, щоб все це зняти, ми живемося від автомобільного акумулятора та інвертора на двісті двадцять вольт. Ось такий інвертор, на ньому великим шрифтом написано тисяча ватт, але то пі***. У реальності максимально на що він здатний, спроміжний, спроможний, це витримувати навантаження у триста п'ятдесят ватт. До речі, тепер цікаво порівняти, чи відрізняється споживання систем до та після прокачки. Для заміру використаємо ось таку смарт-розетку. Тож маємо аудіосистема оригінал, аудіосистема прокачана PowerNode. Ось такий результат. В принципі, норм. Підсумуємо трошки по головному герою. В чому ж сила POWERNODE? По-перше, сила в єдності. В єдності стримера та підсилювача. М'язи третього покоління POWERNODE прокачані по технології Hybrid Digital та видають вісімдесят ватт на кожний канал при опорі вісім Ом. Мозок. Мозок. Гострий та швидкий завдяки чотирьохядерному процесору один і вісім гігагерц ARM Cortex A п'ятдесят три. Нервова система – це високоякісний ЦАП тридцять два біта триста вісімдесят чотири ка ге це. І душа цього пристрою – BluOS. А найголовніше, що навіть під час аварійних або ж планових відключень українці можуть дозволити собі якісно слухати музику при невеликому споживанні електроенергії. Повторюся, українці неймовірні! І перемога буде за нами. Підтримуйте армію, слухайте музику якісно і тримайте ноги у теплі. Лупаште вподобайку та підписуйтеся на наші соцмережі. Все буде Україна!